Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Випав у нас отакий сніжок, та, мабуть, по всій Україні. Плюс-мінус в усіх є сніг. Ну а в нас недозакінчена оранка. Е, в принципі, ще так нормально не доорали ми. Не вспіли, на жаль, задощило, потім засніжило і те, і се. Коротше, то тепер приходиться мучитись. Підмерзло трохи, у нас ночі було мінус одинадцять градусів. І добиваємо ми ось такий кусочок наш. Двома тракторами ходимо, щоб по максимуму <clears throat> хоч щось е, трошки його приорати. Ось ютік шмале, а за ним МТЗон важко. <clears throat> Забиває твердо. Ну, нічого не зробиш. Горне кучі. МТЗон димить, як, як паровоз, блін. Ну, це поле вже доб'єм сто процентів. МТЗончик ходив у нас із трьохкорпусним велесом. Поставили ми пластикові отвали. Це ми в тому році купили цей плуг. Там небагато ним виорали трошки. Е, у нас стояли там пір'єві отвали. <clears throat> Ми зняли їх і поставили пластикові, трошки легше МТЗону. Зараз вийдемо, подивимось, що у нас тут виходить. Це тут була наша кукуруза Піонер П дев'яносто сімдесят чотири. Це поле ми орати не будемо. Тут буде посів соняшника по нулю. Буде тут у нас сіла скала. В цьому році сіяли її, в принципі, по нулю. Вона дуже себе непогано показала. Урожай хороший, масло хороше. Так що більш за все, що будемо сіяти її. Ну а тут, хто зна, що тут буде. Тоже більш за все, що соняшник після кукурудзи. Да, тут, звісно, твердо страшне. Як тут край зароблять, взагалі непонятно. Така оранка. Та ну глибина то нормальна. Да, трохи не все прикидає, є. Містами остається. Ну, уже лучше не буде. Лучшого ждать не приходиться. Осталось тут вообще може з пів гектара.
Ютік не димить, а МТЗон, звісно, <laughs> як паровоз. Ну, все одно, і, і юто важко, страшне важко. Загінка максимально рівна. <laughs> Ось, апарат, бля, як паровоз. На углю. Ну і отак по кругу шмалим. Тільки з Україною. Що?
Та їбаш!
<laughs>
Я на ліфті.
Налегке, да? <laughs>
Нажити в камеру, пускай чик його.
Цей не пускає, а це як наче на углю робить, бля.
Ним хай хуярина.
Саня, ти що, на углю? <laughs> Таке, як наче ти на углю робиш, блядь, димака такий шмале.
А він добавляє, він був під бочину хуя.
До речі, друзі, всіх вітаю з пройдешнім святом, Днем працівника сільського господарства. Бажаю гарних врожаїв, гарної ціни, поваги за нашу нелегку працю. Ну і всього самого найкращого. Перш за все, це мирного неба. Ось і мої джигіти-трактористи теж отримали відзнаку в районі за, за свою працю. Ну і від мене, звичайно, отримали премію. Так що ще раз всіх зі святом, з прошедшим.
І пішли. Друзі, пару слів про ціни на зерно. <clears throat> По соняху ціна опять у нас виросла на двісті чотириста гривень з П Д В. Кернел Полтава Мес тринадцять тринадцять двісті за сорок восьме масло. Плюс доплата за масло там, по-моєму, в районі сто п'ятдесят гривень за процент, якщо більше сорока восьми процентів. По кукурузі також ціна росте практично кожного дня. Не побагато, але все одно вона росте. Зараз з місця можна, в принципі, десь в районі чотири триста здати. Якщо вести десь тут по місту у нас на елеватори, то можна навіть і чотири п'ятсот, чотири шістсот по перерахунку. За готівку, чесно кажучи, ціну навіть не, не знаю, не скажу вам ціну. Бо я замітив, так уже багато не виставляє навіть ціну, ну, не присилають за налічку. Всі стараються по безготівковому розрахунку платити. Ну, воно все до цього йде, що налічки як такової не буде. Ні, вона, звісно, буде там в якихось невеликих е, количествах. <clears throat> Ну, але е, я врахую, що треба переходити, хто ще не перейшов на безготівковий розрахунок. На сою дуже піднімається крепко ціна на сою. Е, за тиждень більше ніж на тисячу виросла ціна. Е, п'ятнадцять вісімсот, п'ятнадцять шістсот, шістнадцять двісті можна знайти таку ціну. В портах також все росте. Е, вроді би багатенько кораблів заїжджає на завантаження, і це саме сприяє підвищенню ц-, підвищенню цін на продукцію. Кукуруза там в порту, я вже бачив, там сто сорок — сто п'ятдесят доларів за тонну. Якби не, не так уж і погано. Ціна на солярку теж впала. Е, сорок шість По-моєму, п'ятдесят, якщо я не помиляюся, з доставкою в господарство. Так само і на бензин там теж ціна упала. Так що такі справи, друзі. Такий ось велосок, плуг. Це типа як три плюс один оборотний, тільки це обичний трьохкорпусний. Сюди вже ж можна четвертий корпус почепити. Ну, немає до якого трактора. Ну, а це наш Alpler чотири. Четверка оборотна. Ну, він теж три плюс один. Такий плужок. Це юто його тягає. В принципі, доволі непоганий плуг. Ним виорали в цьому году десь в районі ста п'ятдесяти гектар, може чуть більше. То як там ще погода дозволяла, щоб була нормальна погода, то досить непогано. Оре. Коротше, то це <clears throat> зліва ми виорали ще раніше, коли погода нормальна була. А це вже сьогодні доорювали, то, звісно, якість оранки, звичайно, зовсім друга. Багато решток залишається, ну та ще й так, по-божому. Ми думали, взагалі буде <clears throat> набагато гірше. Ну, промерзла земля е, добряче. Промерзла ось тут на краю, звісно, чуть не поодривали корпуса. Вже до краю не дійшли, вже там весною задіскуємо, бо вилазить плуг і все. Е, дуже промерзло і закатано. <clears throat> Так що <clears throat> такі справи. Ну, а це наша пшеничка сховалася під сніжком. Слава Богу, хоч трохи сніг її прикрив, бо морози такі все-таки непогані. І вітер такий дуже холодний, то трошки їй буде тепліше. Така пшеничка. Друзі, дякую всім і кожному, хто підтримав дану петицію. Зібрали ми вже двадцять чотири з половиною тисячі голосів, залишилося п'ятсот голосів і будемо чекати на е, відповідь президента, на коментар президента по даному питанню, чи е, достукаємось ми до нього, чи не достукаємось, але все-таки ми зібрали потрібну кількість голосів. Я думаю, що е, це е, добрим чином вплине на е, цей законопроект. Так що ще раз щиро всім дякую.